Це програма «Час», у студії Катерина Можаєва. Вітаю вас! Мої колеги вже готові розповісти вам про все, що знають. Уже за мить ви дізнаєтесь про таке. Ужгород замінували. Група піротехніків знайшла в центрі міста вибухівку. Резонансна сесія. Мукачівські депутати вирішили не передавати колишній військовий аеродром Міністерству оборони. Захист від стихії. Відновлюють старі дамби. Ерделі без голови. В Ужгороді продовжують знущатися над історичними пам'ятками. Велодоріжкам бути. У Берегівському районі створили нові веломаршрути. Проти СНІДу. Хустщина лідирує за кількістю ВІЛ-інфікованих на Закарпатті. Невигадане минуле. Польський дослідник написав про нікому до цього невідомі повоєнні часи. Театрали святкували. Закарпатському російському драматичному театру виповнилося 65. Центр Ужгорода замінували. Жителі вулиці Фединця помітили біля своїх домівок щось схоже на вибухонебезпечний предмет. Про це вони одразу повідомили працівників МНС. Піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення знайшли мінометну міну. Про її подальшу долю Олена Смерека.
Виклик надійшов до чергової частини міліції. Згідно інструкцій, його направили до аварійно-рятувального загону МНС.
Ну, о 10:30 на наш аварійно-рятувальний загін прийшло розпорядження на виїзд піротехнічної групи, що за адресою вулиця Фединця, 46 було знайдено предмет, схожий на вибухонебезпечний. При виїзді піротехнічного розрахунку було виявлено, що даний вибухонебезпечний предмет є мінометною міною калібру 50 мм часів Великої Вітчизняної війни.
Звідки взялась міна, невідомо. Наразі слідчим не вдалося встановити ні особу, яка залишила снаряд в центрі міста, ні приблизний час. За словами піротехніків, без втручання вибух малоймовірний. Проте найлегший удар міг спровокувати детонацію механізму. Аби убезпечити зацікавлений натовп, територію очепили стрічкою та живим ланцюгом працівників на безпечній відстані. Рух перенаправили в обхід небезпечної ділянки. Спеціалісти наголошують, питомий вміст вибухонебезпечної речовини в міні досить високий.
Радіус ураження даного вибухонебезпечного предмету буде приблизно десь до 300 метрів.
Дотримуючись правил безпеки, міну вивезли за територію міста на полігон в селі Оріховиця, де її утилізували. Підкинули снаряд як металобрухт чи навмисно залишили під дверима житлового будинку, з'ясовуватиме міліція.
Мукачівські депутати на черговій сесії міськради відмовили у передачі колишнього військового аеродрому Міністерству оборони. Крім того, надали згоду на порушення справи про банкрутство всіх жрепів і відправили на доопрацювання питання передачі відділення екстреної медичної допомоги до складу багатопрофільної лікарні. Детальніше про кожне з питань Олександр Поліщук.
Засідання 35-ї сесії Мукачівської міськради затягнулось майже на 2 години. Причиною стало жваве обговорення кількох питань порядку денного. Зокрема, голова постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я запропонував відправити на доопрацювання проект рішення стосовно внесення змін до статуту Мукачівської ЦРЛ.
Є можливість створення багатопрофільній лікарні, яка є Мукачівська ЦРЛ, відповідає закону України 26 статті про місцеве самоврядування та ряд розпоряджень. Я вас прошу відхилити дане питання, підтримати в даній ситуації комісію з питань охорони здоров'я, дати можливість комісії з облдержадміністрації працювати. У нас ми повністю відкриті до співпраці і далі будемо вирішувати це питання у законному ритмі.
У кого ще є?
Заслухавши всі пропозиції, мер міста резюмував.
Погоджуємося з пропозицією створити комісію і відпрацювати відповідно із новими вимогами, які і по закону, і ті вимоги, які поставила колегія, і винести на слідуюче засідання сесії. І до 1 січня зрозуміло, що ми ще будемо мати декілька сесій, ми обов'язково це питання ще раз розглянемо.
Інший проект рішення обговорювали ще жвавіше. Стосувався він відмови на запит Міністерства оборони України про передачу нерухомого майна комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Мукачево» як цілісного майнового комплексу до сфери управління Міністерства оборони. Цей проект рішення розглядали одразу три профільні депутатські комісії. Військові протягом багатьох років не були зацікавлені у використанні аеродрому. Ситуація змінилась після візиту в Мукачево нового міністра оборони на початку осені, який, за інформацією із неофіційних джерел, віддав усний наказ відновити військовий аеродром у Мукачеві. Відтоді на території аеродрому стоїть воєнізована охорона, хоча ця територія не військовий об'єкт, а комунальна власність міста.
Що вони там є, я вважаю, це рейдерський підхід. Сьогодні матеріали обласного прокурора, який розглядає законність їхнього перебування, ми не будемо в це втручатися, матеріали там є.
Захищати інтереси військових приїхав заступник начальника Генштабу, який пропонував міським депутатам допомогу у відновленні аеродрому.
Позиція Міністерства оборони і Генерального штабу щодо аеродрому заключається в тому, перш за все, що ми бачимо нашу роль, місію в спільному використанні. Міністерство оборони пропонує спільне використання.
Багато депутатів висловлювали негативне ставлення до відновлення аеродрому для військових потреб, хай навіть і в розрізі спільного використання. Але відмовивши військовим у передачі майна аеродрому, все ж вирішили створити спільну комісію для вивчення нової пропозиції оборонців країни.
Обговорювали болючі питання міста і в Хусті. Тут засідали члени виконавчого комітету. Перш за все акцентували увагу на підготовці автошляхів до зимового періоду, реконструкції житлових будинків, а також оголосили про те, що цьогоріч під час зимових свят у місті вперше працюватиме новорічний ярмарок. Про всі деталі Вікторія Василинець.
На засіданні виконкому йшлося про підготовку міських автошляхів до зимового періоду, адже минулої зими міські вулиці перетворилися на справжній каток.
Нас дуже серйозно підвели окремі дорожні служби, і той хаос, який відбувався 3-5 днів на території міста Хуста, не робив честі, перш за все, владі міській. Тому ми розглянули це питання, вишукали додаткові кошти, що було для підсипки, для зробити резервне паливо для проведення своєчасної очистки від снігу, снігових заметів і таке інше.
Наразі розпочали ремонт окремих хустських доріг. Роботи затримувались, адже Держказначейство заморозило рахунки і дорожні служби, не маючи потрібних матеріалів, призупинили ремонт. Говорили на виконкомі і про хаотичне паркування автівок та зупинку громадського транспорту в заборонених місцях.
Зараз ми розглядаємо питання, що міжміські взагалі, мабуть, ми приймемо рішення і заборонимо в'їжджати в місто Хуст, хай під'їжджають до автостанції, а звідти будуть, так сказати, вже міським транспортом добиратися до центру і таке інше. Проблема дійсно є, вона серйозно існує, і тут ми будемо в цьому плані працювати.
Говорили члени виконавчого комітету і про перепланування приватних об'єктів та надання дозволів на реконструкцію чи добудову житлових будинків.
З 1 січня у нас йде прийнятий новий закон, де питання оформлення реєстрації, яке здійснювало інвентар бюро, буде передано в управління міськрайонної юстиції. І тому багато було сьогодні заяв, де люди дуже спішать, так би мовити, щоб до 1 січня 2013 року ще поузаконювати право власності на ті чи інші об'єкти, власні будинки, квартири тощо.
Затвердили також кошторисну документацію на капітальний ремонт огорожі та благоустрій території ДНЗ санаторного типу номер 5, ремонт фасаду будівлі Хустської спеціалізованої школи-інтернату для дітей з вадами слуху. Прийняли рішення вперше провести новорічну ярмарку на Майдані Незалежності біля центральної ялинки під час свят. Пообіцяли до зустрічі нового року ще й причепурити центр.
Закарпатська прокуратура виявила порушення трудових прав дітей. Як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, прокурори перевірили стан дотримання прав дітей на працю та працевлаштування і виявили грубі порушення. Прокурор Воловецького району встановив, що приватний підприємець більше 5 місяців порушував трудові права неповнолітньої на гарантований державою мінімальний розмір заробітної плати, який встановили у розмірі половини мінімальної зарплати. Всього за результатами перевірки закарпатські прокурори вже внесли 10 подань, в яких поставили питання про притягнення до відповідальності 18 посадових осіб. Захистити від стихії. Саме цим займаються в селі Теребля Тячівського району. Тут почали відновлювати старі захисні дамби. Таких проблемних ділянок у межах села 4. На їх відновлення планують витратити 2 роки та більше 5 мільйонів гривень. Наразі працюють на першій ділянці, і результат, як то кажуть, помітний одразу. На місці відновлювальних робіт побували і наші кореспонденти.
Непередбачувана та небезпечна гірська річка Теребля майже десятиліття загрожує жителям одноіменного села. Зазвичай спокійне та мілке русло річки під час інтенсивних опадів перетворюється на стрімкий повноводний потік, який нищить усе на своєму шляху.
У 1998 році, а також у 2001 році тут водою було розмито дамбу, зроблений прорив дамби, і це наносить уже більше 10 років наносить загрозу жителям села Тереблі, що в будь-який час при підняття рівня води в річці Теребля може спрямуватися русло на село Теребля.
Знищені ділянки захисної дамби, а таких небезпечних розмитих місць в межах села 4, не бралися відновлювати більше 10 років. За цей час декілька стихійних паводків підбиралися впритул до житлових будинків, підтоплюючи сільськогосподарські угіддя. Питання відновлення пошкоджених ділянок роками стояло гостро і тільки тепер взялися до роботи.
Виграли тендер ми на 5 мільйонів, там 100 тисяч. Об'єкт, який розрахований фінансування на 2 роки, в цьому році тільки частина робіт, практично одна ділянка по плану йде. Остальні роботи будемо виконувати на наступний рік.
Наразі роботи ведуться на першій проблемній ділянці і тривають тиждень. За цей час завезена техніка та місцеві робітники встигли відновити майже 30% зруйнованої дамби. Проект передбачає подвійний захист від водної стихії. Основну захисну функцію несе відновлена дамба заввишки 3,5-4 метри. Гравійний насип утрамбовується та укріплюється хмизовим настилом з малогабаритним каменем. В дамбу робітники вбивають вербові кілки та переплітають їх вербовим прутом. Така конструкція зміцнює дамби, адже з часом верба проросте і її коренева система не дозволить воді розмивати гравій.
Іде насип дамби, 110 метрів насип дамби об'ємом 3800 кубів ґрунта. Паралельно ведуться роботи по влаштуванні кам'яної призми, хмизова вистілка, кам'яна призма на ділянці 350 метрів.
Наступний рубіж оборони – призма кам'яного кріплення. Ця конструкція засипається габаритним каменем, який доставляють з кар'єру за 70 кілометрів від місця проведення робіт, і несе подвійну функцію. Крім захисту від стрімкого водного потоку та розмиву берега, спеціальні напівзагати, яких проектом передбачено 8, повинні сприяти відновленню берегової лінії. Тобто річка не розмиватиме берег, а відновлюватиме його.
Півзагати будуються під кутом 70 градусів проти течії, під кутом 70 градусів від призми кріплення. Від кам'яної призми кріплення. Потім річка сама собі намиває ґрунт і виходить у нас на відстані півзагат корінний берег виходить.
Проект передбачає відновлення берегової лінії за рік-два. Таким чином, русло зміститься на безпечну відстань від села. Темпи проведених робіт дають надію сільському голові та жителям Тереблі, що в скорому часі будуть відновлені всі проблемні ділянки, а їх домівки будуть у повній безпеці.
З 1 грудня на українських вокзалах більше не буде платних туалетів. Про це заявив віце-прем'єр Борис Колесніков. За його словами, з 1 грудня платного туалету не буде на жодному вокзалі України. Це взагалі нонсенс до 2012 року протриматися на кооперативному русі 90-х років. За словами віце-прем'єра, рівень сервісу при цьому не повинен змінитися. Колесніков зазначив, що всі співробітники, які працюють там, повинні бути зараховані в штат вокзалу, і рівень сервісу повинен бути не нижчим. Наш інформаційний випуск триває і попереду для вас наступні повідомлення. Велодоріжкам бути. У Берегівському районі створили нові веломаршрути. Проти СНІДу. Хустщина лідирує за кількістю ВІЛ-інфікованих на Закарпатті. Невигадане минуле. Польський дослідник написав про нікому до цього невідомі повоєнні часи. Театрали святкували. Закарпатському російському драматичному театру виповнилося 65. Адальберт Ерделі майже без голови. В Ужгороді продовжують знущатися над історичними пам'ятками. Невідомі зловмисники хотіли повністю відпиляти голову на історичній бронзовій скульптурі. Митці кажуть, це вже не перший подібний акт вандалізму, а міська влада ще жодного разу винних не знайшла. Та й ремонтувати скульптуру вартістю в кількасот тисяч гривень не поспішає. Олена Смерека розкаже більше.
Першим те, що ледь не відпиляли голову на пам'ятнику Ерделі, помітив один із місцевих митців і звернувся до спілки художників Закарпаття. Там одразу підготували листа міському голові Віктору Погорєлову.
У листі ми констатували факт вандалізму над пам'ятником і просили слідуюче, перш за все, прийняти такі міри, значить, поставити якусь відповідну охорону або на рівні муніципальної міліції, щоб цей об'єкт проглядався якимось чином. Друге, щоб цей об'єкт був освітлений.
Також просили зареєструвати у відповідному порядку нищення муніципальної власності та почати слідство. Наразі минуло 3 дні, а на лист ні відповіді, ні реакції. За словами Бориса Кузьми, цей акт вандалізму в Ужгороді далеко не перший. У те, що міліція не може знайти зловмисників, не вірить.
Це було і на могилі Скунця, відомого поета, письменника, значить, вкрали бронзову барельєф, так? Це і в центрі міста на дошці Гренджі Донського. В місті діє якийсь певний свого роду синдикат, майже хтось над цим покриває ці всі дії, тому що невже неможливо встановити цей зв'язок. Скоріше всього, що цей метал кудись здається, є ж прийомні пункти, і що їх стільки багато, що не можна вияснити, що куди це здається. Ну людина ж не вкраде оце, коли вона знає, що вона кудись це не здасть. Значить, Цю цепочку можна би прослідити.
Митець каже, через відсутність охорони і патрулів парк, де стоїть пам'ятник Ерделі та Бокшаю, давно перетворився на притон.
Ви подивіться, недавно там встановили оцього медведя, так? Його ж буквально розбомбили, розкопали. Це ніхто не бачить, що це твориться. Пройдіться днем, от зараз туди, там молодь сидить на лавках, випиває, курить, напевно, вживають наркотики, тому що там і шприци валяються і так далі. Це в центрі міста, перед міською владою. Невже у нас немає на сьогоднішній день міліції, поліції чи якоїсь, щоб за цим слідили? Я вже не говорю про якийсь мікрорайон.
Старше покоління мотивів такого вандалізму не розуміє.
Я в прошлом учительница, историк. Я к этому отношусь, вот, как говорится, к этим к вандалам отрицательно, очень отрицательно. Это наша история, это наше прошлое. Мы, как говорится, должны не просто, вот, как говорится, в таком возрасте детям пояснять, а чтобы дети это знали, берегли.
Наразі бронзовий пам'ятник потребує негайного ремонту, адже по відпилену більш ніж до половини голову зловмисники можуть повернутися. Тоді ремонт коштуватиме близько 200 тисяч гривень. Тепер, аби запаяти шов, треба 2 тисячі. Проте і їх міська влада виділяти не поспішає.
Найбільше ВІЛ-інфікованих мешкає на Хустщині. За кількістю хворих на СНІД цей район на сьогодні лідирує. Фахівці пояснюють таку ситуацію заробітками і тим, що трудові мігранти нерідко привозять звідти і зароблену недугу. Про хворобу, яка не обирає, в наступному сюжеті.
За останні роки Україна за темпами зростання ВІЛ посідає одне з перших місць у Європі. За офіційними даними, в нашій державі зареєстровано майже 200 тисяч ВІЛ-інфікованих, більше 40 тисяч мають СНІД. Померли від цієї хвороби вже більше двох десятків тисяч. Та це лише офіційна статистика.
Якщо декілька років назад ми вважали, що саме більш інфікованими являються південні області, це Донецька, Одеська, Дніпропетровська, то зараз захворювання різко поширюється на західні області, Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська області. Наша Закарпатська область є саме менш інфікованою серед всіх областей України.
На Закарпатті найбільша захворюваність на СНІД та ВІЛ-інфекцію в Хустському районі. Найчастіше носіями інфекції стають заробітчани, привозячи її з-за кордону.
На сьогоднішній день у нас в районі на обліку знаходиться 61 ВІЛ-інфікована особа, серед них хворих СНІД 6 осіб і 8 дітей, народжених ВІЛ-інфікованими матерями. При тому, що за 2012 рік взято на облік 16 нововиявлених осіб.
Переважна більшість хворих та інфікованих – молоді люди працездатного репродуктивного віку. Найпоширенішим шляхом передачі ВІЛ-інфекції є статевий контакт. Трапляється зараження і при недотриманні санітарних умов ін'єкційним способом. В цю групу ризику найчастіше потрапляють наркомани. Третій найпоширеніший шлях передачі – від інфікованої матері до дитини. Інкубаційний період від потрапляння вірусу в організм людини і до перших проявів може тривати від кількох місяців до 5, 6 і більше років.
Я знаю, що це страшне захворювання, що воно передається статевим шляхом. Треба оберігатися, особливо бути обережним дуже не лише молодим, а у різного віку людям.
Велике значення має і профілактичне обстеження. Його проводять у всіх лікувально-профілактичних закладах. Здавши необхідні аналізи, людина анонімно може дізнатись про свій ВІЛ-статус.
Першими проявами, клінічними проявами, які появляються у людини, це може бути збільшення лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли різних груп, двох, трьох груп, шийні, пахові, підмишечні, збільшуються, не болючі, але величиною з горох, величиною з фасоль, і поява двох-трьох груп лімфатичних вузлів уже нас насторожує, і ми думаємо про якесь грізне захворювання.
Симптомом може бути і підвищена температура тіла, і втрата ваги. Тому варто ретельно стежити за змінами в організмі. Повністю вилікувати СНІД неможливо. Проте є способи призупинити його за допомогою антиретровірусної терапії, яка, до речі, безкоштовна.
Активно та з користю. Саме так незабаром зможуть провести своє дозвілля любителі подорожей на двоколісних. Уже в травні наступного року на Закарпатті вздовж українсько-угорського кордону планують відкрити велодоріжки та розробити цікаві веломаршрути, в тому числі і транскордонні. На якій стадії будівництво чергової туристичної принади Закарпаття, розкажуть мої колеги.
Уже за півроку дорога, яка прилягає до українсько-угорського кордону від КПП «Вілок» до КПП «Дяково», стане ширшою на 2 метри. Хоч нині ця частина автошляху через поки що не облаштоване узбіччя і виглядає доволі непривабливо, незабаром ця дорожня артерія стане по-справжньому європейською, з велодоріжкою та інформаційним табло, з туристичною картою Закарпаття, де будуть вказані найрізноманітніші веломаршрути. Вже проведені роботи з розчистки автошляху від чагарників, знято рослинний шар ґрунту, наразі ведуться роботи з влаштування земельного полотна.
Насадження таке буде красиво то буде, я так собі уявляю.
Будівництво ще однієї велодоріжки протяжністю майже 4 кілометри незабаром розпочнуть і біля КПП «Лужанка». В тому, що велотуризм на Закарпатті починає активно розвиватись, немає жодного сумніву, каже директор Центру українсько-угорського регіонального розвитку Йосип Торпої. Про це свідчать різноманітні велопробіги, які проходять в краї, та неабияка зацікавленість молоді цим видом активного відпочинку. Облаштування велодоріжок – великий крок уперед у цьому напрямку.
Це особливий вид туризму, активного туризму, і воно дуже розвинуте у Європі. І ми хочемо, щоб сам більше туристів сюди приїжджало, але це важливо і для, якби, не тільки для туристів, важливо і для, якби, громади, для людей, які дійсно кожен день їздять на заробітки, взагалі закупити якісь речі, там, скажімо, в Угорщині або навпаки, дуже великий інтенсивний транспорт.
саме на велосипеді. Тому для них теж це, я думаю, що корисна справа буде.
Будують велодоріжки за кошти Євросоюзу. Для того, аби туристи могли більше дізнатись про туристичні принади Закарпаття, вже готують і відповідних фахівців – велопровідників.
Чуть-чуть, скажімо, інша справа, ніж екскурсоводи, бо ви розумієте, екскурсоводи це фактично показують основу міста, а провідники це зв'язано із природою. І вони різні категорії. На жаль, в Україні нема ще такої категоризації, нема навчань. Якщо ми велодоріжку будуємо, ми також плануємо видати карти і путівник по веломаршрутам Закарпаття. Тоді обов'язково треба такі люди, які професійно можуть супроводжати туристів і без того, щоб заблудилися і будь-які проблеми, щоб вони мали.
Відкрити велодоріжки планують у травні 2013 року. До цього часу координатори проекту планують, окрім закарпатських, розробити ще й транскордонні веломаршрути.
Книга про невигадану історію. Польський дослідник написав про нікому до цього невідомі повоєнні часи, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Крім того, автор детально розповідає і про політичну мету, яку Польща переслідувала щодо нашого рідного краю. Історики вважають роботу Даріуша Домбровського не тільки об'єктивною, а й дуже цінною. У чому її переваги, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Монографія «Польща і Закарпаття 1938-39» польського автора Даріуша Домбровського з'явилась в українському перекладі тиражем 1000 примірників.
Як правило, шаблонно проблема Карпатської України розглядається у трикутнику Прага, Будапешт і Берлін. Але мало хто звертає увагу на те, що відносно цього думала Польща і які вона мала взагалі-то плани, яку вона політику вела щодо Закарпаття. І от саме щодо власне Карпатської України. І от саме на це питання і дає відповідь ця книжка.
Книга написана на основі документів польських та словацьких архівів, розповідає про політику Польщі щодо Закарпаття в складі Чехословаччини 38-39 років. Автор докладно описує міжнародні відносини, геополітичні схеми, а також польські диверсійні акції.
Те, що написано в цій книзі стосовно території Закарпаття, і особливо 38-39 року, було відомо усім, хто тут на Закарпатті проживали в той час, і місцеві газети про це писали. Тобто жодного якогось фантастичного відкриття про нашу історію, для тих, хто нею займався дійсно серйозно, тут нема.
У монографії висвітлені відносини між країнами в ті часи, позиції держав щодо Праги, то її позиція трактувалась у Варшаві як співпраця з більшовиками. Книга розкриває події, про які сьогодні мало хто знає.
І вперше я тоді дізнався, це для мене було абсолютним відкриттям, що польська Реч Посполіта мала певні політичні інтереси на теренах Закарпаття. Період цієї книги значно ширший, як назва цієї книги, пан Лесь вже казав. Насправді це не тільки політика Речі, оригінальна назва «Політика Речі Посполитої щодо Карпатської України». Там і історичний період був значно ширший, у міжвоєнний період.
Загалом історики краю вважають монографію польського автора Даріуша Домбровського об'єктивною, надзвичайно цінною працею, адже автор відштовхувався від досліджених джерел, тобто писав історію такою, як вона була.
На Закарпатті Миколаю вже надіслали 1500 листів. Про це Мукачево.нет розповів один із організаторів акції «Напиши листа Миколаю» Федір Шандор. Що просять діти у святого, пан Шандор не каже, адже одне з головних правил помічників Миколая – листи не читати, і його порушувати не можна. Закарпатські помічники правила дотримуються, відколи вступили у відповідну асоціацію. 19 грудня всі отримані листи закарпатські помічники Святого Миколая передадуть до Лапландії. Там їх прочитає сам Санта. Як зазначає пан Шандор, усі листи дітей в Лапландії читають, а декотрі з дітей навіть отримують відповіді і подарунки. Нагадаємо, на Закарпатті листи до Миколая слід надсилати до 12 грудня за адресою місто Ужгород, головна пошта, абонентська скринька 1А, Святому Миколаю. Театральний тиждень у Мукачеві розпочали. Його старт приурочили до ювілею, адже Закарпатський російський драматичний театр відзначив свої 65 років. Усі поціновувачі театрального мистецтва протягом 5 днів зможуть побачити вистави, які привезли з собою гості театрали з інших міст. Крім того, здивували прем'єрою і самі ювіляри. На відкритті театральних вечорів були присутні і наші кореспонденти.
Як завжди, у залі аншлаг. Побачити, почути, відчути зовсім іншу реальність, черговий раз зрозуміти, що мистецтво вічне можна лише в театрі. Так вважають справжні поціновувачі театрального мистецтва. На свій 65-річний ювілей Закарпатський російський драматичний театр запросив чимало друзів. Перша вистава, яка і відкрила театральні вечори в Мукачеві під назвою «Зірковий листопад у Закарпатті» – комедія-фарс «Здрастуйте, я ваша тітонька» за п'єсою Томаса Брандона, яку привіз з собою Львівський академічний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича.
На своє день народження ми запросили своїх друзів, вирішили в цьому році запросити театральні колективи, які приїхали і привезли свої подарунки, а подарунок – це найкраще, це вистава. Тому ми робимо подарунки не тільки собі, театралам, акторам, але і подарунки нашим шановним мукачівцям, глядачам.
Кожна вистава змушує глядача замислитись над важливим та інколи навіть знайти потрібні відповіді, вважає відомий режисер-постановник Костянтин Дубінін. Вистава, яку підготували ювіляри для заключного вечора, поставлена за п'єсою Максима Горького «Мати», сьогодні не менш актуальна, ніж колись.
Вы знаете, там очень смыкается с сегодняшним днем проблема, которая, ну, если коротко так говорить, по вине отца дети нездоровы. И вот мать На ее плечи легла очень трудная миссия – как продолжить жизнь этой семьи. И вот как она это решает, совершая иногда даже какие-то нравственно, так сказать, недостойные поступки, но которые оправданы только одним – то, что она мать.
П'ять різножанрових вистав, на думку театралів, не залишать байдужими як мукачівців, так і гостей міста.
Це все, що ми встигли розповісти вам цього разу. Залишається проанонсувати ті події, які чекають вас у п'ятницю. Нема де жити. На Тячівщині близько 450 родин стоять у черзі на отримання земельної ділянки. Людина на запчастини про питання розвитку трансплантаційної служби України. Морське око неглибоке. Озеро Синевир обміліло на 2,5 метри. Ну і на завершення мої побажання вам гарного настрою і вдалого завершення тижня. Не пропустіть прогноз погоди далі. А я прощаюся з вами. Хай щастить.